Доброго ранку, малята! Коли пригрівають теплі промені весняного сонця, однією з перших комашок прокидається сонечко. Сонечко – це яскраво червона комаха з чорними цяточками. Харчується вона дрібними комашками. Сонечки знищують шкідливих комах, які псують садові рослини. Сонечко вважається символом удачі. Зображення цього жука на одязі або прикрасах вважається оберегом. Якщо сонечко залетіло в будинок, то приносить в нього мир і гармонію. Сьогодні ми з вами намалюємо сонечко. Для цього нам потрібно аркуш зеленого паперу, фарби біла, чорна та червона, пензлик та вода.